Одною з найпопулярніших програм, яка впроваджується службою зайнятості, є програма «Є робота», яка, в принципі, і відображає саме видачу грантів на власну справу. Грантова програма «Власна справа», вона направлена на те, щоб надати сприятливі умови і підтримку бізнесу, а крім цього створити нові робочі місця і підтримати вразливі категорії населення, в тому числі внутрішньо переміщених осіб. Програма взагалі впроваджується з липня 2022 року і, як я вже сказала, дуже частими є зміни до програми. А ці зміни стосуються саме розвитку тих напрямків, які є пріоритетними для держави. І такими напрямками стала розвиток креативної індустрії. Згідно цих змін з'явилась можливість отримати грант теж до 1 мільйона гривень саме для розвитку. Ця ініціатива повинна була охопити кіно, відеоіндустрію, бібліотеки, музеї, театри, архітектуру, дизайн, медіа, фотографію. Крім цього, індивідуальну мистецьку діяльність, наприклад, виготовлення унікальних виробів народного художнього промислу та інше. І умови стали теж достатньо сприятливі, бо до 100 тисяч гривень можна було взяти грант лише при реєстрації ФОПу, до 200 тисяч за умови створення одного робочого місця, до 500 тисяч створення двох робочих місць і 1 мільйон гривень за умовах співфінансування 70 на 30. І ще однією умовою, не менше 12 місяців повинно було вже бути зареєстровано ФОП. Крім того, була внесена ще одна зміна, враховуючи, що сьогодні у нас дуже багато навчальних закладів і дошкільних навчальних закладів не працює в звичайному режимі, то було прийнято рішення на рівні держави знову ж для 8 прифронтових територій надати можливість отримати грант саме для створення дошкільних освітніх просторів, ясел, дитячих садочків, центрів розвитку дитини. Умови практично такі самі, як і при створенні бізнесу креативної індустрії. Теж, якщо розглядати можливість отримання до 1 мільйона гривень, то тут необхідно співфінансування і реєстрація ФОПу не менше, ніж за рік до початку такої діяльності. Окрім цього, хотілося б відзначити, що на сьогоднішній день програма «Власна справа», вона є одною з найбільш популярних. І якщо говорити про показники саме цієї програми, які стосуються цього року, то ми бачимо, що в рази зростає кількість зацікавлених осіб. І якщо з початку дії програми цією програмою скористалося 567 людей, які відкрили свої бізнеси, які сьогодні працюють і працюють достатньо успішно. Кожен бізнес ми розцінюємо як окрему історію успіху, то навіть говорячи про кількість грошей, які були виділені державою, то це більше ніж 171 мільйон гривень. Але все ж таки більш показовою є цифра, скільки коштів було повернуто в бюджет у вигляді податків, бо суми грантів вони в звичайному такому вимірі не повертаються державі, вони повертаються виключно у вигляді податків від роботи і сплати податків за працевлаштованих осіб і здійснення діяльності. Тож сума податків, яка була повернута в державу, вона на сьогодні перевищує 181 мільйон гривень. І розуміючи, що держава все ж таки і надалі буде підтримувати бізнес, ми розраховуємо на те, що Запорізький регіон, який має такі преференції саме у вигляді внесених змін до самої програми, збільшення сум і можливості отримувати гранти в більш вигідних умовах, ніж в інших областях, то бізнес буде розвиватися в Запорізькому регіоні. Не менш показовим є те, що саме грантовою програмою користуються різні верстви населення, різні групи. Якщо говорити про ті категорії, на які ми завжди звертаємо увагу, це в першу чергу учасники бойових дій. Сьогодні ми маємо вже 40 успішних бізнесів з початку дії програми саме від учасників бойових дій, 181 бізнес від 188 бізнесів від внутрішньо переміщених осіб. І така ж кількість від молоді, яка до 35 років. Цей рік став проривним, по суті, тому що тільки за цей рік вже відкрито 219 бізнесів. Держава надала 84 мільйони саме на розвиток бізнесів. І що стосується по категоріям людей, це 24 учасника бойових дій і 56 внутрішньо переміщених осіб.
Це є надзвичайно важливим. Якщо навіть говорити в розрізі держави, то Запорізька область знаходиться в десятки лідерів по впровадженню бізнесів, і це є надзвичайно важливим, особливо, я підкреслю, що враховуючи, що ми є прифронтовою територією.